До слова запрошую вчителя історії Кам'янець-Подільської гімназії номер чотири Олену Іванівну Столяр. Будь ласка, Олена Іванівна.
Доброго дня. Спробую зараз показати презентацію, поки хочу включити. Скажу про те, що моя доповідь буде стосуватися фортифікаційних споруд Кам'янця-Подільського. Здається, що воно до школи загалом відношення не має, але питання в тому, що все ж таки ми живемо в досить історичному місті. Скажіть, ага, зараз подивимося. Живемо в досить історичному місці, і я завжди кажу, що нам дуже повезло в тому.
Так, мене чути?
Ага, то давайте що? Алло?
Так.
Видно презентацію?
Видно, видно.
Видно, чути, все гаразд.
Так, окей. Е, так, здається, що ми живемо у Кам'янці-Подільському, так, і це є досить е, місто невеличке, але Кам'янець одне з найдавніших міст наших міст в Україні, і, відповідно, скажімо так, на прикладі нашого міста я, як вчителька історії, ще викладаю у школі географію е, частково. Е, є у мене такі предмети, і я, відповідно, дуже радію з того, через те, що у нас можна на прикладі нашого міста показати дітям і середньовіччя, так, і, відповідно, можемо показати оборонні споруди, вони, в які вони, як вони виглядали, з якого матеріалу побудовані, якісь особливості цих споруд. І, відповідно, це дає дітям краще уявлення про те, що вони вивчають у школі. Це з точки зору історії. З точки зору географії, ми з вами, ми з дітьми, в основному, я також їм показую каньйон, так, каньйон, з яких елементів він складається, оскільки це також досить така геологічна пам'ятка природи. Відповідно, дуже унікальна пам'ятка. Тобто кожен елемент у нашому місті, відповідно, допомагає вчителю викладати, можна сказати, його предмет. Тому дуже коротенько спробую розказати і вам про те, що собою являє наше місто. Можливо, не всі все знають, частково хтось щось знає, але, можливо, хтось для себе візьме щось нове про, про наше місто. Перед нами, відповідно, є карта, яка з'явилася у тисяча шістсот вісімдесят четвертому році. Вона не є точною. Це карта, яку зобразив людина, яка насправді у Кам'янці ніколи не була, просто їй розповіли про те, як все облаштовано. Тому, відповідно, досить часто її люблять зображувати карто, у нашому місті, щоб показати форму, відповідно, нашого міста. Але, по суті, вона не зовсім її передає. Ось ці дві карти інших, які ви бачите, вони краще передають, відповідно, і форму нашого міста, так, бачите, менш округла, така більш трошки форма, і, відповідно, особливо оця, оця Зображення на карті Кипріяна Томашевича тисяча шістсот сімдесят другого року, одна з найдавніших, які, можна сказати, не зовсім з найдавніших, а з одних з найдавніших, які дають точне уявлення про місто. Через те, що саме на цій карті майже з точністю зображені вся кількість будинків, яка була того часу на території нашого міста. Це сімнадцяте століття. І саме за цією картою е, дослідники нарахували про те, що там розташовано шістсот сорок п'ять будинків, і е, з цього можна зрозуміти, що проживало в той час у Кам'янці-Подільському у сімнадцятому столітті дев'ять тисяч. На той час це доволі велика кількість населення. І, відповідно, дуже багато фортифікаційних споруд, які є у нашому місті, вони насправді саме вперше зображені на цій карті. Бачите, уже трошечки пізніша карта вісімнадцятого століття, вона фактично є копією, але трошки інша, вона була видана вже в Амстердамі. Тому, відповідно, скажімо так, дуже багато різних зображень, вони дуже схожі, але є досить схематичні, бо ці карти, які ми бачимо з вами, вони доволі таки точні, дуже деталізовані. Ну і, звичайно, почнемо свою розповідь про фортифікаційні споруди безпосередньо з замкового мосту. Це у нас досить унікальна споруда, яку ви бачите перед собою. Звичайно, це сучасний вигляд замкового мосту. Коли він з'явився, ні, ніхто точно не знає. Ось перші згадки про міст датуються п'ятнадцятим століттям, але, звичайно, що переважна більшість наших дослідників в Кам'янці-Подільському вважають, що безпосередньо місто, цей міст з'явився десь в районі десятого-п'ятнадцятого століття. І бачите, у нас є зображення, такі схематичні зображення, насправді таких, це таке уявне зображення по описах, як виглядав міст до того, як ми зараз його остаточно бачимо. Насправді, за той момент, як ми вже знаємо про існування мосту, він добудовувався достатньо багато разів, приблизно десь чотирнадцять. Тому в результаті сьогодні замість таких арок ми з вами бачимо суцільну забудову. Суцільним став міст за часів, коли до нашого міста, ем, наше місто завоювала Османська імперія в тисяча шістсот сімдесят другому році. Турки поруйнували трохи міст, і для того, щоб, відповідно, він гарно тримався, заклали центральні арки суцільно, каменем, і таким чином стала у нас суцільна забудова. Уже зовнішнього вигляду, такий, як ми бачимо з вами зараз, міст набув безпосередньо в тисяча дев'ятсот сорок другому році. Це, відповідно, угорська, угорські м, угорці добудовували міст за вказівкою уже безпосередньо того часу місто було окуповано німцями. Тому в результаті зовнішнього вигляду міст набув саме тепер, такого, як ми зараз його бачимо. Він став трошки ширший і вищий, вищий на три метри. Висота мосту на сьогоднішній момент складає двадцять вісім метрів і вважається, входить до книги рекордів нашої України як найстаріший міст в Україні. На слідуючому слайді ви можете побачити, як виглядала Кам'янець-Подільська фортеця у шістнадцятому столітті. Це у нас ліворуч і праворуч, звичайно, те, що є зараз. Бачите, і якщо глянути на дорогу, яка веде на Підзамче, ось, відповідно, її такої, як зараз, не існувало. От у нас праворуч дорога ця зображена, так, це зараз можна переїхати без проблем, а раніше, бачите, фортеця впиралася фактично майже в каньйон. Ось, і тільки в дев'ятнадцятому столітті її почали змінювати через те, що потрібно було облаштовувати нормальний проїзд е, безпосередньо до території Старого міста. Е, Звичайно, не все на території нашої фортеці змінилося, і якщо ви глянете, будь ласка, на ці картинки, які можна побачити, так, у нас передня, на передньому плані перша картиночка – це, відповідно, зображення нашого входу до старої фортеці. Насправді воно виглядало трошки по-іншому. Ось на цій третій можна побачити, як виглядав остаточний варіант. Так, це приблизне зображення. Тобто, насправді, всередину, хто заходив у фортецю, може побачити ось таку стіну, яка у нас тут є шматок. Ось виходить так, що така була, що передня стіна, як, через яку тепер заходять до міста, і бачите, ось всередині вони складали таку суцільну, як будинок, який був накритий дахом, і таким чином утворював такий специфічний барбакан. Ось і знизу можете побачити, як він виглядав вхід до старого замку. Так, і всередину можете побачити далі картинка номер п'ять. Відповідно, як виглядав самий замок приблизно у шістнадцятому столітті. Так, для того, щоб зайти до замку, зараз без проблем, немає ніяких питань, а раніше був рів перед входом і, відповідно, був міст. Багато втрачених, звичайно, забудов можна побачити, відповідно, немає дуже великої кількості веж. Перша причина – це те, що дійсно наше, наше місто в тисяча шістсот сімдесят другому році брали турки, тому велика кількість забудови була зруйнована ще тоді. Оскільки фортеця у нас, стара фортеця або старий замок, як ми його називаємо, втратила, почала втрачати своє оборонне значення потрошку і передавати естафету до іншої фортеці, на яку всі наші Учні люблять ходити, коли у них випускний, так, всі називають його валами, але рідко хто навіть жителі нашого міста знає, що це є нова фортеця. І дуже багато всі вважають, що нова фортеця, вона зруйнована. Насправді, абсолютно не зруйнована частина, це є повноцінна оборонна споруда. Саме у сімнадцятому столітті, після того, як турки полишили наше місто, приділялося важливе значення саме цій фортеці. Ось у нас можна побачити, як здійснювався перехід з замку до, відповідно, нової фортеці. Ось у нас завершення замку. І зараз у нас, відповідно, це місце, куди піднімаються всі от в цьому напрямку на територію нової фортеці. Так, а колись був ось такий міст, який сполучав, відповідно, старе і нове місто, ось старий і новий замок. Насправді, відповідно, ми дуже часто з вами, жителі Кам'янця, хвалимося і фортецею, і, відповідно, хвалимося тим, що Кам'янець колись мало статус королівського. І стало воно в такому статусі в тисяча чотириста шістдесят третьому році. Звучить дуже привабливо, але королівське місто, воно не мало ні особливих ніяких ні привілей, нічого такого. Особливість королівського міста полягала у тому, що, відповідно, лише жителі нашого міста платили податок у королівську польську казну. Тому в результаті от на тому все відбувалося. Дуже часто здається нам, що в нас так всього багато було оборонних споруд, які будувалися, там храмів, місто розбудовувалося. Так, так воно й було. Але була ще одна проблема в тому, що місту ніколи не вистачало коштів, і навіть всі оборонні споруди, які є на території нашого міста, вони постійно запізнювалися. Тобто, тільки побудували, тобто якісь з'являється зброя, звичайно, під зброю будувалися оборонні споруди. Але тим не менше, відповідно, з часом виникала така ситуація, що потрібно було щось знову модернізувати. Грошей не було, тому фортечні, фортифікаційні споруди постійно відставали. Ну і, звичайно, якщо ви глянете у нас вдалині, от це стара фортеця, так, перед нами є нова фортеця, ось так вона виглядає. Будувалася нова фортеця, відповідно, з тисяча шістсот сімнадцятого до тисяча шістсот двадцять першого року. Автором і, скажімо, виконавцем робіт став архітектор Теофіл Шомберг, і, відповідно, будував він цю фортецю такими двома такими рогами, тому вона має назву «Рогате укріплення». Більше її мали в німецькому варіанті назва Горнверк. Значить, відповідно, також будувалися такі укріплення. Чому вони, ми сьогодні бачимо, покриті землею? Вони поля-, покриті землею з одної простої причини, що на той момент у шістнадцятому столітті європейці почали застосовувати далекобійну артилерію. Гарматні кулі, які використовувалися в той час, вони були вже не кам'яні, а металеві. І, відповідно, порох, який туди засипався, був такий гранульований, і він доволі потужний був. Тому, відповідно, така фортеця, яка, як ми знаємо з вами, стара, так, з такими гарними вежами високими, вона стає вразливою, тому що всі кулі до неї долітають, відповідно, попадаючи в таку фортецю, кулі руйнували оборонні споруди. То, але натомість, попадаючи на територію нової фортеці, ви знаєте, що вона посипана як землею. Кам'яні споруди, посипані землею, вони не давали можливості, відповідно, руйнуватися цій фортеці. Тому вона збереглася в такому вигляді, як ми з вами її приблизно зараз бачимо. Ну, насправді, ось у нас як виглядав макет так, нашого замку в шістнадцятому-сімнадцятому столітті, до того, як турки зайшли у наше місто. І ось у нас, всі ви знаєте, де зараз розташований музей мініатюр, так, там, де замки в мініатюрі, це у нас Вірменський бастіон. І коли ж з'явилося наше місто, ми точно ніхто не знаємо. Але сьогодні, по останнім дослідженням наших архі... археологів, можна чітко сказати, що перші оборонні споруди з'явилися саме у цьому місці, де зараз Вірменський бастіон, і у дев'ятому столітті. І, відповідно, це, оскільки оборонні споруди, які з'являються на території якогось поселення, то чітко можна сказати, що це вже є формування городища. Тому питання про те, коли виникло місто Кам'янець-Подільський, швидше всього, так, десь в цьому районі, починаючи з дев'ятого століття і, відповідно, далі. Є кілька теорій, але це я вже вам говорю про те, що це буквально вже за останніми даними, відповідно, коли проводилися розкопки, перші оборонні споруди знайшли саме на території Вірменського бастіону. Так? Далі, відповідно, від Вірменського бастіону от у нас іде міст, який я вам казала, він досить був вузесенький, тому на ньому постійно мав сидіти чоловік, сторож, який керував рухом транспорту на цьому мосту, наскільки він був вузький і потрібно було дійсно здійснювати нормальне управління. Далі, відповідно, сама фортеця, так, вона спочатку на цьому місці була дерев'яна, вона з часом змінювалася на кам'яну, і, відповідно, такий процес проходив досить довгий період, десь починаючи з ну, дванадцятого до вісімнадцятого століття, і набула приблизно того вигляду, який ми з вами бачимо далі. Крім фортеці нової, старої, замкового мосту та різних бастіонів є у нас ще досить багато різних веж. Одна з найпопулярніших, найбільших у нас вежа Стефана Баторія. Вона має ще кілька назв, одна з них Спіжова, Вітряна або Кушнірська. Тобто, якщо ми з вами глянемо на будь-які вежі, всі вони мають дуже багато назв. Так? Чому будувалися вежі у нашому місті?
Вежі у нашому місті будувалися з одної простої причини, тому що берег з сторони старого міста нижчий, аніж берег з сторони нового міста. І коли з'являється далекобійна артилерія, гармати без проблем дістають території старого міста з тої сторони, відповідно, де нове зараз місто. А там не було ні дерев, нічого. Тому в результаті ворога здалека було видно. Тому такі вежі використовувалися і для того, щоб можна було бачити здалека, чи нападає ворог на місто, і, відповідно, ще застосовувати, звичайно, оборонні функції. Чому такі назви? Через те, що точно, е, значить, вони змінювалися часом навіть не зрозуміло чому. З цього всього зрозуміло, чому різні називаються Спіжова, через те, що збіжжя там зберігалося, відповідно, у вісімнадцятому столітті. А от на карті Кипріана Томашевича, знизу можете побачити, така чорно-біла, як намальована, так, ось це тисяча шістсот сімдесят другого року, вона взагалі значиться як пуста, тобто там нічого на той момент не знаходилося. Ось. Тут зображення є кілька сучасне, є, є зображення початку двадцятого століття, там, де є коні, бачите, такий віз, ось саме там знаходилася площа, яку називали обжарний ряд, тому що там можна було поїсти щойно приготовленої їжі. Наступна вежа, яку ми бачимо з вами, всі її знають як назву Гончарна, але вона має ще кілька назв, ще одну назву Різницька, і ще там її по-різному називають ще, наприклад, вежа Альбрехта Дюрера. Це вежа шістнадцятого століття, так, відповідно, також передбачена для того, щоб з неї здійснювався огляд, огляд території навколо і оборонні функції. Там чергував сурмач і спостерігав за ворогом, який може нападати на територію нашого міста. Наступна вежа, її мало видно, тому що вона зруйнована, вона йде далі за Гончарною туди, в сторону руських фільварок, так, вежа Різницька або Слюсарська. Ви можете побачити, зберігся тільки нижній поверх, так, відповідно, ми бачимо її ззовні, зверху, і нижня картиночка, можете побачити, як виглядала вона зсередини. На жаль, в абсолютно поганому стані, всередині такі вежки, ці гарматні, бачите, бійниці використовувались для того, щоб острілюватись каньйон. Наступна вежа, її краще видно, незважаючи на те, що вона менша, називається у нас Кравецька або Кушнірська вежа. Так, відповідно, вона повністю відновлена, тому насправді ніякої такої цінності вона як архітектурна споруда не має, але вона мала таку саму оборонну функцію, як і попередня. Хто знаходиться на мосту, який називається у нас Замковий, так, може побачити, відповідно, в сторону польської брами ще ось таку вежу, яка називається Захаржевська, вежа п'ятнадцятого-шістнадцятого століття, ще має назву Навроді або Турецька. Також аналогічна е, ситуація, значить, охороняла дорогу під каньйоном е, і була частиною такого величезного укріплення, як польська брама.
Так, ось у нас виглядає місто з висоти пташиного польоту, так, і ми бачимо каньйон, який так утворює петлю. Звідки взявся цей каньйон? А точно також велике питання, є багато різних версій, особливо чому в каньйоні з'являються інші оборонні споруди, такі як, наприклад, Руська та Польська брама, точно невідомо. Але є версія, гіпотеза однієї з наших, відповідно, дослідниць нашого міста Ольги Пламеницької, яка говорить про те, що ось можете побачити посередині є озеро, яке знаходилося там трошечки в районі вище, де Хмельницький, і від нього відходять різних багато річок. Озеро нібито називалося Амадока, або ще казали, що це було велике болото, і з нього витікало багато річок, зокрема, одна з них – річка Смотрич. З часом озеро висохло і річка стала меншою. Тому в результаті це призвело до того, що потрібно було будувати в каньйоні оборонні додаткові укріплення. Це Руська брама та Польська брама. Ось на карті їх можна чітко побачити. Коли вони з'явилися, ці брами, також сто відсотків невідомо. Приблизно знають, що Руська та Польська брами почали будуватися в районі десь тисячу п'ятсот, десь тисяча чотириста вісімдесятий, тисяча п'ятсот сорокових років, десь в цьому районі, тобто п'ятнадцяте-шістнадцяте століття. І першими на плані в такому гарному зображенні їх можна було побачити тільки тут. Ось. Якщо ми говоримо з вами про, просто про вежі, якщо ми говоримо з вами тільки просто про фортецю, то це звичайні стандартні класичні укріплення. А якщо ми говоримо з вами про руську та польську брами, то більше таких ніде немає. Тобто це були унікально, унікальні гідротехнічні укріплення, які забезпечували перекриття в деяких, е, е, відповідно, частиночках е, річку Смотрич, вона набиралася е, і, відповідно, дозволяла підняти рівень води у каньйоні. І на цій картині всі ви можете побачити польську браму, значить, яка була і її реконструкцію Євгенії Пламеницької. Так, аналогічною частиною з іншої сторони, так, є Руська брама, також реконструкція Пламеницької. Ще частина шлюзової системи у нас була під замковим мостом. Ось цей шлюз, він досі існує, його навіть, по-моєму, два роки назад відкривали для того, коли була повінь, спустити воду у річці, і виявилося, що він прекрасно працює. Значить, колись ці дирки, скажімо, цього шлюзу не існувало, через те виникала величезна проблема. Оця стіна південна досить обвалювалася від того, що був величезний приплив води. Для того, щоб вода могла переливатися з одного місця в інше і не руйнувати міст, з'явився шлюз. Відповідно, Ще е, на останок хотіла сказати, як працювала сама система шлюзова. Е, відповідно, ось у нас виникала така проблема. Якщо потрібно було підняти рівень води в каньйоні, то ось у нас одна брама і інша. Руську браму перекривали от в цьому місці. Ось отут в нас внизу дамба. Водичку пускали, вода е, бігла у каньйон, на руській брамі перекривалася е, відповідно шлюзова система. І в результаті потім, коли набиралася добре води, перекривалася польська брама. Польська брама перекривалася також, і тоді оцей шматочок, відповідно, набиралася з, з сторони польської, між польською брамою і шлюзом, відповідно, виходить, що набиралася ще вода. І коли в результаті от в, шлюз, в шлюзі під мостом замковим починала переливатися вода з однієї частини в іншу, відповідно, тоді вже відповідно вважалося, що оборонна система повністю, скажімо так, у нормі. І в результаті, скажімо так, переставала, вона починала діяти. Ну, насправді, щодо застосування, скажімо, таких оборонних укріплень, так, наскільки воно працювало, сто відсотків невідомо. На жаль, не все про Кам'янець сьогодні взагалі відомо. Все з одної простої причини, що насправді матеріали, які є, вони є в великій кількості знаходяться у Польщі, досліджувати їх доволі складно через те, що вони не систематизовані, і людина, яка займається тою чи іншою проблемою, може посидіти в архіві польському досить довгий час і нічого для себе такого, відповідно, не знайти. Відповідно того, що документи складені в різних папках, вони не мають чіткого розташування, так би мовити. Все, що більш про Кам'янець відомо, це, відповідно, вже вісімнадцятого століття. Наша фортеця дуже сильно змінилася, особливо в дев'ятнадцятому столітті, коли вона перетворилася на частину такої споруди, як, відповідно, тюрма. Тому частина споруд була прибрана з середини фортеці і, на жаль, на сьогодні відновити вже їх, звичайно, неможливо. Тому, відповідно, маючи такий величезний комплекс, то, що є у нашому місті, ми можемо, відповідно, безпосередньо навчити наших дітей, показати, чому так будувалося, що змінювалося, і, відповідно, викладати історію стає набагато простіше. У мене все. Чи є до мене